Привіт! Вітаю тебе на каналі «Скелети в шафі ведучих ігор». Тема випуску «Чому ведучі трансформаційних ігор не заробляють? п'ять основних помилок». Поїхали!
Ірина Красуля, авторка гри DreamWay та SellWay, менторка, продюсерка, коучиня експертів і ведуча. Провела більше трьохсот ігор, навчила п'ятдесят п'ять ведучих власній грі, допомогла створити двадцять унікальних ігор і знає, про що мовчать усі.
І сьогодні ми чесно поговоримо про те, чому ж насправді ведучі ігор не заробляють або не дозаробляють свої гроші. Хоча в них є інструмент, є навіть талант, добре серце і куча дипломів і сертифікатів. Знай, твоя гра може бути не просто цікавою, а ще й прибутковою. Помилка номер один. Вони не продають, а чекають, коли їх знайдуть. І тут класика жанра. Пройшла навчання або створила власну гру, сертифікувалась чи захистила, отримала авторське право. І сидить і чекає, коли ж її самі знайдуть клієнти. Дуже важко проявляється, дуже важко запрошує, і навіть після першої спроби, коли запросила або двох, не зібрались групи, стає іще важче проявлятися. Знайомо? Правда в тому, що клієнти не прийдуть самі. І це не тому, що гра погана або ви погана ведуча, а тому, що про вас банально не знають ті, хто мав би про вас дізнатися. І, можливо, на вашій аудиторії, там, де ви проявляєтеся, тема ігор зовсім не актуальна. Або людині зараз не болить саме те питання, яке ви можете вирішувати за рахунок гри. Це не означає, що до вас ніколи не прийдуть ці клієнти. Може бути так, що буде боліти через два-три місяці і треба просто почекати. Але саме головне в цьому всьому – це проявлятися. Любі мої, продаж – це не про нав'язування, це про рух, це про динаміку, це про створення попиту. І найголовніше – це про видимість, щоби ви і ваша гра були помітні. Помилка номер два. Показувати в сторіс або в постах, або в рілс тільки процес, а не показувати результат. Наприклад, ви показуєте філіжанку кави або красиве ваше поле і підписуєте два місця, є вільне віконечко. Або можете просто показати, як ви там грали з гравцями. І таким чином не трогає зовсім вашого клієнта, який це пролистує, тому що він бачить просто процес. А він не хоче замовляти у вас процесу, він хоче бачити результат, що саме йому може дати ваша гра. Покажи суть, покажи біль клієнта, яку він може закрити за рахунок цієї гри. І покажи результат, з яким він вийде, якщо до тебе звернеться. Помилка номер три. Немає структури запуску. Більшість ведучих діють по натхненню. Є натхнення – виклала, нема – краще не піду туди, тому що все одно це не принесе результату. Але насправді працює система, не натхнення. Результати дає дисципліна. І можна бути тисячу разів талановитим, але без дисципліни цей талант навіть не проявиться. Ви чітко маєте знати, Коли ви запрошуєте, кого, з ким ви розмовляєте, хто ваша аудиторія, як будете доносити цінність своєї гри, що ви постите сьогодні, що буде завтра, чим ви завершуєте обов'язково кожне своє звернення. І коли ви вибудовуєте систему, тоді зрозуміло і вам, і клієнту, і ви закриваєте продаж. Запам'ятай, запуск гри – це система. Ти чітко маєш розуміти, з ким ти говориш, як доносиш цінність, як показуєш результат і як часто ти це будеш робити. Помилка номер чотири. Страх ціни. Це може бути як назвати ціну, поставити ціну, але в будь-якому випадку ведуча всередині просто завмирає, думаючи про ціну. І коли ви не відчуваєте цінності гри, то навряд чи ви зможете продати. Ви маєте чітко відчувати, що гра цінна і ви даєте саме на таку вартість. І ні в якому разі не думати, це дорого, і ніхто не прийде за таку ціну і так далі. Ціни, за які продають ігри, абсолютно різні. Тільки ви обираєте, з якою ціною працювати. Но саме головне – це відчувати свою ціну, наскільки ви даєте цінність та користь. І пам'ятайте, чим нижча ціна, тим менше беруть клієнти і тим гірші результати у них потім. Тому що неможливо зробити результат на тому, за що нічого не віддав. Ще ціна – це не тільки про гроші, це про твій внутрішній дозвіл. І цей дозвіл видно в твоєму тексті, в твоїй подачі, в твоєму голосі і навіть твоєму інстаграм. Помилка п'ять. Більшість не бачать себе експерткою. І оцей внутрішній самозванець не дає продавати і збирати групи. Пам'ятайте, люди купують не гру, вони купують вас як провідника, вашу енергію і ваші підказки. Ведуча – це саме важливе серце будь-якої гри. Можна найзолотішу гру споганити і можна з найпримітивнішої зробити просто неймовірні інсайти. Пакуйте себе і знаходьте свої таланти і цінності. Не зменшуйте своїй вартості, згадуйте всі інструменти, які ви навчились, і не обесцінюйте цього труда. Коли ти не віриш в себе, гра не витягує. Коли ти ставиш себе як основу в грі, тоді ти притягуєш гроші. То що ж за цим усім робити? Бути видимою, показувати результат, запускати з головою, а не на бум по натхненню, називати свою ціну з гідністю і пам'ятати, що головна цінність ти, а гра – це твій інструмент впливу, розвитку та доходу. Я майстер вибудови системи під кожну ведучу і під її гру. Ти така не одна, повір, вас таких багато. Все нормально, головне рухатись і робити хоч маленькі, але кроки. В наступному випуску як вести ігри і не вигорати. Ти ще не підписалася? Тоді зроби це прямо зараз. До зустрічі!